Українські технології, вони сьогодні найкращі. І ми довели всьому світові, як мають збиратися безпілотні літачки, дрони, дрони на оптиці, дрони на оптиці з цифровими медіаконвертерами. Це успіх, який ми несемо далі, який ми транслюємо. І наша мережа вже йде у світ, іде з технологією найліпшою, яку сьогодні тестують топові військові кожен день. І кожен день це все модернізується, вносяться поправки постійно. І технологія, яку має копіювати у нас і переймати весь сучасний світ для того, щоб розуміти, як захищати і як відстоювати свої кордони. Сьогодні немає, здається, місця у всьому світі, де б було безпечно. Але ми мусимо зрозуміти, що технологія сьогодні, як небо, вода, повітря, земля, має оберігатися, і там виходять тільки дрони і системи, якими керують люди, але керують не знаходячись у просторі, а дистанційно. Тому ми бачимо, як керують джондірами люди, не знаходячись в кабіні, де йде питання про розмінування полів, як літачки керуються операторами дронів, операторами безпілотників, не знаходячись поруч, і як морські дрони перетинають тисячі кілометрів в цілях розвідувальних або в цілях перехоплювати сигнал. І все це – це майбутнє, яке вже створює Україна сьогодні. Далі більше.